Так, цікаве питання.
Давай.
Чому шафа купе має двоє дверей?
Шафа купе чому має двоє дверей?
Так.
Плацкарт, тому що.
Бо якби було чотири, то би була шафа сідан. Та як легко ту дівчину насмішити.
Давай далі.
Чому перервали фестиваль пива?
Чому?
Бо в гараж зайшла дружина одного з учасників.
Так.
Що відбувається? Ні, що відбудеться, якщо на людину нападуть маленькі коники?
Маленькі коники нападуть на людину. Що?
І кот.
Панічна атака буде.
А, я думав. <laughs> І котка.
Що отримує від держави бджола, коли виходить на пенсію?
Від держави бджола, коли ходить на пенсію, що?
5 соток. Як називається країна, де всі їздять на велосипедах?
Як?
Великобританія. Великобританія.
Да!
Так. Добре. Як називається найлінивіший динозавр?
Ліноцераптор?
Вялоцираптор.
Алло.